60 оцінок.
Без експертної оцінки транспортного засобу продати його – зась.
Ну, люди ще, якби сказати,
В Україні врегулювали комісійний продаж транспортних засобів торговельними організаціями. Відповідна постанова уряду чинна з 4 жовтня 2024 року.
одометр, комплектація, об'єм двигуна, ну, рік виготовлення. Ці всі фактори впливають на висновок експерта. Це не є середньоринкова ціна, це є ринкова ціна, яка визначає всі об'єктивні чинники для даного формування висновку.
Такий документ про оцінку можна отримати двома способами: пройшовши автотоварознавчу експертизу у фахівців суб'єктів оціночної діяльності, тобто які мають на це спеціальний дозвіл і внесені до Державного реєстру Фонду державного майна України, або ж звернутися до експертної служби МВС.
Людина звертається з власник автомобіля, заповняє заявку і проводиться огляд машини. Це все фіксується, вноситься в базу, формується висновок. Відповідальність лежить на експерті. Як експерт оцінить, це є об'єктивний висновок, це є без заниження ринкової вартості автомобіля.
На Закарпатті навчених для цього експертів 10.
Ну, дивіться, це є
Вони працюють при сервісних центрах у районах краю.
при
Один з них в Ужгороді. Так, з часу дії постанови уряду з 4 жовтня по 4 листопада тут зареєстровано 1058 транспортних засобів. З них за документами торгуючих організацій 109, а оцінок видано 60.
проводимо оцінювання транспортних засобів, визначаємо саме ринкову вартість транспортного засобу. Тривалість оцінки залежить, година часу. До години часу людина виходить з готовим висновком про оцінку середньої ринкової вартості транспортного засобу і йде до фахівця сервісного центру.
Тобто, якщо ви власник і хочете продати вантажівку, причіп або автобус, маєте надати торговельній організації, найчастіше це автосалони, документ про оцінку. При другому і більше продажу протягом року легкового авто, мопеда чи мотоцикла можна подати витяг з сайту Міністерства економіки України, де вказана середньоринкова ціна транспортного засобу.
Основне нововведення, яке відбулося з 4 жовтня поточного року, пов'язане з оподаткуванням продажу транспортних засобів. Оподаткування воно було завжди, але змінився зараз підхід до оцінки цих транспортних засобів та відповідно визначення вартості цього транспортного засобу та податку, який необхідно сплатити за його другий або третій продаж.
Нагадаємо, продаж першого легкового автомобіля, мопеда чи мотоцикла протягом року не оподатковується, а от за другий та наступні доведеться сплатити податки у бюджет.
Жодного податку. Вже наступний другий продаж, він оподатковується ставкою 5% та 1,5% станом на зараз військового збору. Третій продаж оподатковується Під ставкою 18% та так само 1,5 військового збору. В подальшому очікується ймовірне підвищення ставки військового збору до 5%, однак наразі такий законопроект ще не підписаний президентом України.
Варто наголосити, що торговельні організації не прийматимуть автівки для реалізації на своїх майданчиках у разі ненадання документів, передбачених для оподаткування транспортних засобів, а саме оцінки авто.
Перереєструвати транспортний засіб можна двома шляхами: звернувшись безпосередньо до сервісного центру МВС, де адміністратори укладають договір купівлі-продажу між продавцем та покупцем, та відповідно перевіряють відомості про середньоринкову вартість цього автомобіля на підставі оцінки, зробленої експертом або приватною оціночною компанією, або відомістю про середньоринкову вартість з мережі інтернет. Другий спосіб – це звернення до суб'єкта торгівельної діяльності, в народі кажуть автосалони, які беруть на комісійний продаж ці транспортні засоби. В такому випадку комісійна організація буде перевіряти вартість цього транспортного засобу так само на підставі відомостей про їх середньоринкову вартість.
Очікується, що врегулювання процедури комісійної торгівлі автомобілями сприятиме наповненню державного бюджету.
В чому покращення для держави? Перш за все, це наповнення бюджетів. Раніше спостерігалися масові зловживання з вартістю транспортного засобу. Так ми спостерігали продаж елітних автівок за 10 тисяч гривень, 50 тисяч гривень тощо. Тобто на розсуд комісіонера відбувалася оцінка цього транспортного засобу. Наразі така оцінка здійснюється тільки ліцензованими оцінщиками, які відповідно мають сертифікат Фонду державного майна та несуть відповідальність за оцінку цього транспортного засобу. Вже за цей місяць ми спостерігаємо значні суми, які надходять до місцевих бюджетів.
Сама ж процедура переоформлення транспортних засобів не змінилася. Доповнили перелік документів відомостями про його вартість або ж актом оцінки.
Основні документи, які необхідні, це паспорт, код продавця та покупця, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та відомості про середньоринкову вартість цього транспортного засобу. Адміністратори сервісного центру перевіряють повноту та правильність сплати вказаних податків та, відповідно, надають методичні рекомендації.
3744 реєстраційних операцій та 660 за документами торгуючих організацій здійснено за місяць на Закарпатті.
Сервісними центрами МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях з 4 жовтня по 4 листопада зареєстровано 18 626 транспортних засобів. З них за документами торгуючих організацій 4017. Якщо в договорі купівлі-продажу, оформленого торгівельної організації, буде вказана занижена вартість авто, працівник сервісного центру МВС направлятиме такі матеріали до відповідних органів для з'ясування обставин.
Цим самим прийнята постанова врегулює питання щодо правильного надходження до державного бюджету коштів.
Потреба вдосконалення чинних норм виникла через недоотримання коштів до бюджету, а нові вимоги покликані усунути можливість оцінювання транспортних засобів лише за словами продавця та ліквідовують схеми уникнення від сплати реальних податків під час операцій купівлі-продажу.